Кажуть, доки лунає коляда, живе і народ, і його пам'ять. Для українців зимові святки – це не просто розвага, це священний час повернення до витоків, коли оживає наша історія. Нашу подорож відкриває прадавнє колядування. Це обряд, що прийшов до нас із глибин віків. Магічне слово колядників має силу закликати в дім добробут, врожай та щастя на весь прийдешній рік. Далі ми побачимо вертеп, унікальний український вуличний театр. У цій містерії земне переплітається з небесним, а біблійні сюжети поєднуються з народним гумором, звіщаючи світові про народження світла. Коли ж настане вечір, ми торкнемося таємниць через ворожіння. У цей час межа між світами стає тонкою, і ми, як і наші прабабусі, спробуємо зазирнути у дзеркала долі, щоб дізнатися своє майбутнє. А згодом нас підхопить вир Маланки. Це справжній народній карнавал, шалені перевдягнення та водіння кози, символи родючості, оновлення природи та перемоги життя над зимовим сном, щоб у фіналі об'єднати всі покоління у теплих новорічних привітаннях. Тож запрошуємо вас поринути у глибину народної мудрості. Нехай перша зірка засяє для кожного з нас, а добра звістка пролетить від серця до серця. Відчиняйте двері, бо до нас іде коляда.
Нашого хазяїна, та й ворота нові, рай розвивсь, рай розвився же, Христос народився же, сам Господь звеселився.
Дивіться, це ж наші хлопці йдуть.
Ой, вітанечка, ми йшли, йшли, а на таку красу звернути мусили.
Доброго вам здоров'ячка, щедрі гості.
І вам доброго здоров'ячка, дівчата! А ми не з пустими руками, ми з солодкими дарами. Це льодяник червоний, як сонце у січні, щоб кохання було чисте, добре і вічне.
А нам?
І вам, дівчата, в нас на всіх солодощів вистачить.
Дякуємо вам за цей солодкий подарунок. Такий гарний, прямо як у справжній колядці. Цікаво, а як взагалі почали колядувати?
Секундочку, секундочку. О! В мене є дуже яскрава книга, в якій є розділи про українські обряди. І там ми і дізнаємось про справжнє коріння колядки.
Колядування – це, мабуть, найголовніший та найгучніший ритуал українського Різдва. Але звідки він походить? Ця традиція набагато давніша, ніж може здатися. Її коріння сягає до християнських часів, коли наші предки святкували коляду, день зимового сонцестояння, народження нового сонця. З приходом християнства цей древній звичай отримав новий, ще глибший сенс. Колядка стала піснею, що прославляє народження Ісуса Христа. Але колядування – це не просто спів, це обряди віншування. Коли гурт колядників із зіркою заходить до оселі, вони приносять господарям благу вість. Сама колядка – це словесна магія, побажання здоров'я родині, щедрого врожаю на полі та достатку в домі.
Ох, як же це гарно! Дійсно, аж самі заспівати хочеться. Дівчата, а давайте заспіваємо ще одну колядку. Давайте. А яку? А давайте «Зійшла звізда чудна». Чудово! Давайте!
Зійшла звізда чудна, з восток на полудня, над вертепом сіяє, трьом царям путь являє. Над вертепом сіяє, трьом царям путь являє.
Ой, дівчата, а де ж це хлопці наші поділися? Дивіться, сам ангел з небес спустився.
Ба! Не тільки ангел, а ще й чорт з самого пекла. Хто мене тут поминає? Хто мене не забуває? Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці.
Не лякайтесь, не смутітесь, Сину Божому вклонітесь, до вертепу поспішайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов в цей світ.
Я буду людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, щоб менше молились Богу.
Нічогося не лякайте, тільки віру в Бога майте. А хто віру в Бога має, то там місця чорт не має.
Ой, хлопці, хлопці, насмішили і налякали. Але дивіться, у нас ангел є, чорт є, а інших персонажів нема. Дівчата, а давайте і ми собі по персонажу возьмемо.
Ні, не можна. Ви що, не знаєте? У вертепі грають тільки хлопці, та ще і не жонаті. У мене є ось тут різдвяний телефон, і я вам зараз покажу, як вертеп робиться.
Вертеп народився як маленький ляльковий театр, дерев'яна скринька з двома поверхами.
Царі князі под властью моєю, всіх вас посіку косою своєю.
Das ist der Vater. Der gehört niemand.
У!
Die schimpfen jetzt den Krieg. Weil jetzt haben sie mir den Kopf abgeschlagen. Siehst du das? Naja, das, das Baby wollte doch töten und dann haben die, sind die gekommen und haben gesagt, Waffen. Jetzt haben sie mir den Kopf abgeschlagen. Brutal, gell? Wie der da rumhängt. Aber das ist ein Stuhl.
Друже мой вірний, друже прелюбезний, довго ожидал я тебе в глибочайшій бездні.
Wie der den anschaut.
Отак беруть, а отак несуть розкошники всього світа.
Та з часом вертеп вийшов із лялькової скриньки. Люди самі стали героями різдвяної історії. Ангели, пастушки, цар Ірод, три царі зі сходу. Кожен мав свій голос, свій характер, свою правду. У кожному селі, у кожному місті з'явилися живі вертепи з масками, у вбраннях і співом.
Тра-та-та-та-та-та-та. Guten Morgen, я до вас. У найкращий для вас час. Що, що зендлюю, що сторгую, все міняю, все купую. А що треба, то продам, бо я маю добрий крам.
Гай спирати жидів з хати, ми не хочемо торгувати, а Месію прославляти.
Є в нас шинки, ковбаси.
Водка, пиво, ананаси. Треба здоров'ям сісти,
Трохи бахнути і з'їсти.
То, що мушки нам привезли.
А!
А на Різдво, коли засвічується перша зоря, містами і селами йде зоряна хода. Люди несуть великі різдвяні зірки, що світяться у темряві, нагадуючи, світло завжди перемагає тьму. Вертеп – це не лише спогад про давнє диво, це живе серце нашої культури, у якому старовинні коляди йдуть поруч із сучасними голосами, і кожен із нас – учасник різдвяного театру. І ці зірки різдвяні, вони символізують нам Віфліємську зірку, яка казала мудрецям зі сходу шлях до Бога, який зійшов сюди на землю, щоб бути з нами.
Який зворушливий сюжет. Е, дуже, дуже все цікаво, але я вже відчуваю цей холод зими насправді.
Я теж відчув. Ми краще підемо десь відігріємося.
Дівчата, да, ми, ми тоді відігріватись, ви не сумуйте без нас.
Ой, ну сумувати ми точно не будемо, ми ще заспіваємо. Дівчатка, а давайте ось цю.
Не сіяла, не орала,
Саме жито родить, не чарою козаченька, сам до мене ходить, не чарою козаченька, сам до мене ходить. Ой, дівчатка, така чудова пісня. Але я вже також змерзла. Ходімте додому. А давайте підемо і будемо ворожити. Сьогодні така ніч.
Нам це не треба. Ми вже наворожили свою долю. Ми краще підемо співати.
Танцювати. Ну, добре тоді. Бувайте.
Ой, на горі ярмарка, під горою ярмарка, там дід бабу продає, ніхто гроші не дає, там дід бабу продає, ніхто гроші.
Гарну хату ти обрав, щоб відігрітися. Це хата наших дівчат.
Ти подивись, який в них стіл. Просто бачиш.
А які пиріжки, боже, добротні, добротні.
Цікаво, а що вони тут робити зібрались? Ворожити чи може магія якась?
Ворожити це цікаво. А що, якщо вони і на нас ворожити будуть? Ну ми ж з тобою, хлопці, хоч куди, да?
Під стіл, під стіл.
Думаєш, Микола хоч раз про мене подумав? Та, звичайно, подумав. Ти ж бачила, як у неділю біля церкви крутився. Ну точно тебе виглядав. Та я думала, то він просто від вітру очі жмурив. Від якого вітру? Та закоханий він у тебе. А якщо і ні? Ну, тоді треба перевірити. Давай поворожимо. А ти знаєш, як правильно? Бо я ж не знаю.
Знаю, знаю.
Ой, приходь же, Миколо, та й на вечорниці, я насію з полови ярої пшениці, спечу тобі книша, та й на Миколая, бо у мене душа в'яне завмирає. Вечорниця, вечорниця, чари вечорові, хто не був на вечорницях, той не знає вроде.
Так, а тепер підпалюємо свічку і віск виливаю воду.
Дивись, що там?
Ану, чекай. Так, дивись, є серце. І ще з такими рівними кутами. Ну точно кохання йде. А ти любиш Миколу?
Так, а вже ж.
Та не треба так кричати, це всього лиш ми.
Ви що тут взагалі робите? Ви що? Все підслухали?
Ми просто зайшли подивитись. Тут нікого не було, чесно.
О- От ми і вирішили зайти і подивитись, що ви тут робите.
Ну, взагалі-то так не гарно робити. Оце підслуховувати. Ворожіння збиваєте. От зараз виллємо вам два свинячих п'ятака і буде вам по тому.
Ой-ой-ой. Які ми злі, господи.
Дівчатка, не сердіться, не сердіться, будь ласка. Ви краще розкажіть, це все таки чи є ще якісь варіанти?
Звичайно, є ще варіанти. Свята вода всю правду розкаже. Дивіться.
З давніх давен у ніч під Андрія дівчата ворожать. Може, й жартома, та все ж десь там, у глибині душі кожна вірить, саме ця ніч відкриє завісу долі, підкаже, чи суджений близько, чи ще рік ходити самотньою. Подруги уночі ставили в ряд свічки і завмирали, боячись зрушити тишу. Як усі горіли рівно, без тремтіння, то означало міцну дружбу, а долю лагідною, а котра гасла першою, та вінчатись першою йшла. У миску з зерном клали хліб, монету й перстень. Дівчина закривала очі і тягнула навмання, що витягне, та й несе у свій рік ситість, достаток або ж близьке весілля.
Найвідоміше ворожіння з чоботом. Візьме дівчина лівий чобіт, кине за плече. Якщо носок догори, буде весілля, як до хати, доведеться зачекати. А найризикованіше з дзеркалами. Два ставили навпроти одне одного, між ними свічки, дивились у довгий темний коридор відображень, шукаючи тінь судженого. Якщо свічка гасла, зупиняти ритуал, бо нечисте лізе. Не менш популярне з псом. Перед ним ставили миски. У кого пес першим поїв, той перший і заміж іти. Брали воду з трьох криниць, ставили біля ліжка до ранку. Прозора – рік буде легкий, каламутна – турбот вистачить. А перед світанком малювали коло на снігу чи попелі. Якщо до ранку лишалось рівним, рік спокійний, розметало – чекай змін. Так і ворожили, просто, весело, з тихою надією, що ніч таки підкаже хоч щось про завтрашній день.
Як це чарівно!
І так цікаво, неймовірні відчуття.
Чуєте? Дзвіночки лунають. То Маланка йде. Так, чого ми тут стоїмо? Скоріше на вулицю, щедрувати.
Ходімо!
Щедрий вечір, добрий вечір, дівчаточка. А ви часом не бачили наших хлопців? Бо вони кудись зникли.
Ні, не бачили.
Та не хвилюйтеся, дівчатка, знайдуться ваші хлопці.
Давайте скоріше щедрувати та зустрічати Маланку.
А чи дома дома пан хазяїн?
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
А я знаю, що він дома.
Щедрий вечір, та й добрий вечір, добрим людям, та й на весь вечір.
Не.
Ой, дивіться, хто це до нас іде з торбами, з масками.
Ой, та ми не самі, ми з кізонькою нашою, роги, як зірки, борідка, як коса.
А коза в нас непроста, чарівна. Де коза ходить, там жито родить. Де коза туп-туп, там урожай круп.
Та що ви, хлопці, справжню козу ведете?
Може, ще й маланку з собою привели?
А Маланка ще дорогою, красуня наша, готується, зачіску робить, сорочку прасує. Ми вам ось кізоньку прийшли показати самим першим. О, а краще подивіться, в нашому чарівному планшеті є все. Давайте подивимось, як там святкують Маланку. Там і Маланка, і дівчата, і хлопці. Всі танцюють, співають і веселяться.
Згідно з давньою традицією, роль Маланки виконував неодружений хлопець, переодягнений у жіночий костюм. За допомогою пісні, слова, танців щедрувальники намагалися забезпечити здоров'я, врожай і добробут.
Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Здрастуйте.
Прошу, прошу щедрувати.
Чи дозволите козу завести?
Прошу, приводьте.
Добрий вечір вам, та й господарям, ми не самі йдем, ми козу ведем, від хати до хати, сіру волохату, з довгими рогами, а в Михайлівці всі хлопці стрільці стрелили козу, праве є вушко, праве є вушко, саме сердушко.
Ой, що з козою?
Ой, Боже, що сталося?
Марися, що
Слухайте, моя коза, мабуть, здохла. Треба послухати, чи, чи дише, чи хвостиком вона ще, ой, колише. У пупа їй візьміть, у пупа.
Жила, коза ожила, та й піднялася, та й піднялася.
Може, Маланку дозволите завести до вашої хати ще?
Прошу, прошу.
Давайте маланку, дівчата.
О, Маланочка.
Наша маланка господиня вже й помила й помастила, вже й помила й помастила.
Хай буде ваша хата радістю багата, хай красується добром, медом, пивом, ще й вином, ще й смачними пирогами, ще й веселими піснями. Будьте здорові з праздником, з Новим роком!
Будьте здорові! Нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Різдвом Христовим, з Новим роком, з Миланками, з Василем!
Обряд Маланки згодом трансформувався, як, наприклад, на Слобожанщині, у фестивалі. Він позиціонується як всеукраїнський фестиваль, куди запрошуються колективи з різних регіонів України.
Така трансформація дозволяє традиції зберігатись, але й розвиватись. Залучаються нові формати, молодь, сучасна культурна сцена. Це спосіб культурної ідентичності. Маланка не просто локальна традиція, а частина культурного пострілу регіону України.
Зі святами вітаємо, щастя й радості бажаємо, щоб із поля, із води і в достатки йшли завжди, а щоб гривні та зелені наповнювали вам усі ваші кишені.
Нам важливо були, було провести його, показати, що традиція існує, що навіть обмеження ми дотримуємось, але зберігаємо і намагаємось зберегти те, що є. Це дуже важливо.
Твоя тая зозуленька, щедрий вечір, добрий, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
А в полі, в полі та пложу кури, а за тим плужком сам Господь іде. Мати Марія єсте носила, єсте носила, Бога просила. Уроди Боже, жито пшениця, жито пшениця, всяка пашниця. Будем жито жать, Бога прославлять, Бога прославлять, праздничком вітать. Дай Боже, вечір добрий!
От тепер світ стане ще яскравіше, бо з вашими піснями сонце ясніше сходить.
Щастя вам і здоров'я, люди добрі, на цілий рік. Хай у хаті пісня, на столі хліб.
Хай новий рік принесе мир, добро і щастя!
З новим
Новим роком! З новим щастям!